Українським спортсменам честь і слава! Сьогодні вітання для вас!
Пишаються всі, пишається і держава. Ось і настав ваш зоряний час.
Бажаємо перемагати завжди і всюди, тренуватися, не шкодуючи сил.
За вас вболівають і радіють люди. Бажаємо, щоб вас Бог благословив.
Будьте сильними, спритними, сміливими і непереможними в рамках спорту.
Будьте цілеспрямованими, справедливими, коханими і щасливими в рамках життя.
Бажаємо завжди горіти бажанням успіху й перемоги, впевнено йти тільки вперед.
Бажаємо прогресуючого успіху в спортивній діяльності.
Вдалих всім стартів, яскравих перемог.
Щирих вболівальників, олімпійського довголіття та життєвих і спортивних перемог на благо України!
Зі святом переможемо разом!
У спорті ви знайшли душі горіння і б'ються знов прискорено серця.
Ми України, горде покоління, яке веде одвічний дух борця.
Ви сильними і статними йдете у прагненні омріяних висот.
Чекають вас іще незнані злети, хвилинні тріумфальності слова.
Величені спортом, ви гордість держави, ви сильних когорта і нації цвіт, віддані спорту, нехай ваша слава найвищим рекордом підкорює світ, найвищим рекордом підкорює світ.
Нехай вам сяє кубок перемоги і олімпійський золото метал.
На старті ще не звідані дороги,
на фініші жаданий п'єдестал.
Величені спортом, ви гордість держави, ви сильних когорта і нації цвіт, віддані спорту, нехай ваша слава найвищим рекордом підкорює світ, найвищим рекордом підкорює світ. О-о, Україна вперед, о-о, Україна, давай, о-о, Україна вперед, о-о, перемагай.